Чи знаєте ви, що статус за українською схемою можна змінити на інший тип візи або ж гуманітарний захист у цій країні? Це питання хвилює багатьох українців у Великій Британії і не дарма. Адже українська схема – це тимчасове рішення, яке не веде до постійного місця проживання в цій країні. Тож, якщо ви хочете забезпечити собі довгострокову стабільність, варто розглянути інші можливості. Які ж є варіанти? Перший шлях – це перехід на іншу візову категорію. Все залежить від вашої конкретної ситуації. Якщо ж у вас є роботодавець-спонсор, ви можете подати на робочу візу, яка називається Skilled Worker Visa, тобто віза кваліфікованого працівника. Це дозволить легально працювати та залишитися у Великій Британії на стабільних умовах. Ви плануєте навчатися? Оформіть студентську візу, тобто TFO, та відкривайте нові перспективи для себе та своєї кар'єри. Якщо ж у вас є близькі родичі, які мають британський статус або громадянство, ви можете подати на сімейну візу, тобто Family Migration, та воз'єднання з рідними. Другий важливий варіант – це гуманітарний захист. Чим же він відрізняється від української схеми та які ж його привілегії? Ви отримуєте стабільний статус на 5 років, після чого вже можна подати на постійне місце проживання в цій країні. Ви маєте також захист від депортації, що гарантує вашу безпеку у Великій Британії, тобто ви попадаєте під протекцію в цій країні. Ви також отримуєте повний доступ до роботи, медицини та соціальної підтримки на рівні з громадянами цієї країни, а також можливість воз'єднання з родиною, забезпечивши стабільність для ваших близьких. Як же відбувається зміна вашого статусу в цій країні? Це непростий процес, адже вимагає підготовки документів і обґрунтування вашої конкретної ситуації. Для гуманітарного захисту потрібно довести, що повернення в Україну є для вас небезпечним через військові дії або інші загрози. І тут важливо не допустити помилок. Юридична підтримка на цьому етапі може зіграти вирішальну роль. Неправильно заповнена заява або відсутність необхідних доказів можуть призвести до затримок і чи навіть до відмови. Тож, якщо ви думаєте про зміну статусу або хочете розібратися, який же варіант підходить саме вам, не відкладайте це питання на потім. Напишіть мені у приватні повідомлення, разом ми знайдемо найкраще рішення для вашого майбутнього у Великій Британії.